Мало хто знає, але голуби – це справжні герої Першої світової війни. Усього у Першій світовій війні брали участь близько ста тисяч голубів. Саме вони відігравали ключову роль у зв'язку між підрозділами у ті часи, коли радіозв'язок ще був недосконалим, а солдати-кур'єри були надто повільними та не завжди могли дістатися до місця призначення. Одним з найвідоміших став французький голуб Шерамі, який служив у сімдесят сьомій піхотній дивізії С Ш А. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час битви в Арагонському лісі один з батальйонів цієї дивізії потрапив у німецьке оточення. Зв'язок із цим батальйоном був втрачений, і голуб Шер-Амі став останньою надією на порятунок підрозділу. Він пролетів близько сорока кілометрів, отримав поранення у груди, втратив око та частину лапи, але все ж доставив таке повідомлення. Ми знаходимося паралельно дорозі двісті сімдесят шість чотири. Наша артилерія нас обстрілює. Заради Бога, зупиніть її. Завдяки цьому повідомленню з оточення вдалося врятувати сто дев'яносто чотири американських солдати. Французьке командування за цей подвиг нагородило голуба Шер-Амі справжнім військовим хрестом. Наступного року від наслідків отриманих поранень голуб помер. По інший бік фронту у Німецькій імперії теж активно використовували голубів. Для них навіть розробили спеціальні мініатюрні фотоапарати для аерофотозйомки. І це буквально
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude.